Акула в небі, спокій на землі. Координаційний центр Save Ukraine Now спільно зі 102-ю окремою бригадою ТРО, яка боронить Запорізький напрямок, оголосили великий збір на розвідувальний комплекс «SHARK». Це український безпілотник з наземною станцією управління. Він проводить високоточну розвідку, виявляє позиції та техніку ворога, а також може коригувати вогонь. Така акула на полюванні, кажуть бійці, надважливе підсилення, особливо в сучасних реаліях, коли технології на війні мають велику цінність.
Розвідувальні комплекси літакового типу дають можливість виявляти скупчення противника, знаходити якісь цікаві взірці озброєння, тобто засоби РЕБу, засоби ППО, техніку противника в глибину противника. Плюс за рахунок того, що він планує, він набагато довше знаходиться в повітрі, тобто стрім звичайним бортом там 20 хвилин, а борт літакового типу може бути там до 3 годин в повітрі і безперебійно вести або коригування, або розвідки.
Для того, аби придбати такий комплекс, потрібно 12 мільйонів гривень. Та бригада вирішила спочатку купити лише наземну станцію, катапульту та один борт. Тож ціль збору – 5 мільйонів 890 тисяч. У координаційному центрі розповідають, договір з виробником уже уклали. Тепер справа за донатами. І накопичити суму важливо якнайшвидше, адже на усі компоненти комплексу та спеціальне навчання військовослужбовців – черга. Підтримати збір можна на сайті, а навзаєм для донаторів підготували подяку, можливість створити іменну картку із частинкою силуету акули або й розмістити свій логотип на крилі шарка.
Ми вирішили обіграти цей силует акули і за донати більші від 1 гривні до 200 – це хвіст, якщо я не помиляюсь, 200 до 500 – це плавник і там зуби, око – це вже донати більше, ніж 500 гривень. І також ми спільно з виробником узгодили, що за особливо значні внески від переважно компаній в розмірі понад 500 тисяч гривень можна буде отримати розміщення на крилі шарка логотипу компанії. Ця пропозиція є дуже ексклюзивна.
Долучитися до збору можна й через Монобанку, тож захисники просять людей доєднатися і не бути байдужими.
Ситуація на фронтах сьогодні досить важка, складна, і нам потрібно сьогодні від суспільства максимальна консолідація, згуртованість і солідарність з нашим військом.
Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.